В складний час економії коштів ми разом з вами повинні знайти шляхи та джерела наповнення районного та місцевих бюджетів. Зниження рівня безробіття та зростання добробуту населення можливе за рахунок створення нових робочих місць, тобто створення нових підприємств, нових активних форм зайнятості. А для цього ми повинні разом з вами створити нормальні передумови для інвестування, в тому числі і в сільське господарство. Підтримка для, та створення нормальних умов для розвитку малого і середнього бізнесу. Мінімум бюрократії, максимум здорової ринкової конкуренції. У соціальній сфері це забезпечення своєчасного фінансування соціальних виплат, покращення матеріально-технічної бази об'єктів медицини, освіти, культури. Сумно, але, на жаль, в багатьох сільських ФАПах нашого району немає навіть простих милиць, я вже не кажу про інвалідні візки чи багатофункціональні ліжка. І ці ганебні явища ми повинні докорінно знищити. Розвиток рекреаційно-туристичної галузі. У нас з вами історично цікавий і туристично привабливий край. І ми повинні про це розказати не тільки всім українцям, а нашим друзям-європейцям, запросити їх в гості, привітати, пригостити і ще й на цьому заробити. Усіх присутніх в цьому залі, не тільки в цьому залі, зборівчан, щиро прошу допомоги. Допомоги у нашій спільній, нелегкій з вами роботі. Роботі не державних службовців, а тепер вже діяльності державотворців. Тому що сьогодні ми з вами, разом з вами, будуємо і творимо нову українську державу. Україну гідності, Україну честі, Україну закону, Україну сильну економічно, Україну з новим європейськими стандартами життя, Україну, врешті-решт, вільних людей. Щиро надіюся, що події, майданівські події і сьогоднішні важкі воєнні дії змінили нашу свідомість. Ми зрозуміли, Хто ми є насправді разом з вами. Я переконаний, що перед нами тепер не буде стояти ні якихось політичних чи партійних амбіцій і пріоритетів. Для нас з вами сьогодні разом має бути одна партія – це Зборівщина. Для нас разом з вами має бути один пріоритет – це добробут мешканців Зборівського району. Для нас разом з вами сьогодні має бути одна цінність – це людина. І крапка. Дякую, слава Україні!